Вітаю вас у першому випуску проєкту UAmediaHUB у дві тисячі двадцять п'ятому році. Новий рік – це нові можливості, свіжі ідеї та ще більше приводів пишатися нашими спільними досягненнями. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі найважливіших подій в Україні та дякуємо, що ви з нами. Також вітаємо вас зі святом Водохрещі та переходимо до новин. У давнину українці вірили, що на Водохреще вода в усіх водоймах має особливу цілющу силу. Вважалося, що навіть сніг, зібраний у цей день, набуває цілющих властивостей. Тому його розтоплювали і використовували для лікування хвороб або оприскували ним худобу для захисту від злих сил. Це свято з дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відзначають шостого січня. А у місцях відзначення Водохреща розгорнули понад сто сорок рятувальних постів із засобами порятунку людей на воді. До чергування на них залучили майже п'ятсот рятувальників та понад сто одиниць техніки. Кадри, які ви бачите, з Харкова. Люди прийшли до водойм, щоб зануритися у крижану воду. Наголосимо, що купання у холодній воді може бути корисним лише за умови регулярного загартовування. В Одесі святкування Водохреща традиційно відбувається на міському пляжі Ланжерон. Традиційно після освячення води багато одеситів та гостей міста занурюються в море, вірячи в очищувальну та цілющу силу освяченої води. Зазначимо, що сьогодні температура води в Одесі становить шість градусів за Цельсієм. На Водохреще у Львові поховали воїна. Львів прощається з військовослужбовцем, який віддав життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Тарас Сабадаш з дві тисячі п'ятнадцятого року виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Початок повномасштабного вторгнення зустрів на передовій, боровся із окупантами на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, брав участь у Харківській контрнаступальній операції. За особисту відвагу та сумлінну службу був нагороджений численними відзнаками, зокрема орденом «За мужність» третього ступеня. На Полтавщині відкрили перший в області зимовий манеж для занять кінним спортом. Там будуть проводити змагання з конкуру для учасників з усієї України.
Перший в області зимовий манеж для занять кінним спортом відкрили на Полтавщині. Його облаштували в селі Глибока Балка в заміському комплексі «Балка Еко-Клаб». Засновник комплексу Анатолій Мельник розповідає, це була давня мрія створити місце, де всі охочі зможуть тренуватися на конях, не зважаючи на погоду.
Можливості займатися дітям літом є. У нас є поля, є левади, є літній манеж. Але спортсмену потрібно займатися круглий рік, для того, щоб і кінь був в формі, і спортсмен був в формі. І у нас випадає практично там чотири-п'ять місяців зимою діти позбавлені займатися кінним спортом. Тому в мене іншого виходу не було, щоб побудувати цей манеж, зимовий манеж, де дати можливість не тільки нашим дітям займатися, а й дітям з Полтавської області.
У день відкриття зимового манежу у Балці тут влаштували закриті клубні змагання з кінного спорту «Конкур». Учасники проходили три маршрути з висотою перешкод п'ятдесят, сімдесят та вісімдесят сантиметрів. В усіх трьох категоріях змагається із суперниками одинадцятирічна Поліна Черновська. Дівчинка в конкурі вже п'ять років.
Я пробувала і гімнастику, і якісь там плавання, карате, але все ж все не то. І от я вирішила займатися конним спортом. У мене взагалі було три коня. Зараз я виступаю на лотосі і корсар. Я зараз з ним виступаю, ми з ним разом десь півроку. Головне не, не нервуватися, і кінь не буде нервуватися.
Готується до виступу і Ульяна Шушковська. Свій кінний клуб вона буде представляти із кобилою Тайрою.
З самого маличку їздила по різним конюшням, потім знайшла цей чудовий кінний лагерь, кінний табір, і мені це сподобалось, і тут вже залишилась займатися.
Головне під час маршруту розуміти поведінку коня, переконує учасниця змагань Софія Костенко. Якщо тварина відчує небезпеку, зможе навіть і скинути, додає дівчина.
У мене кінь, він дуже такий емпатичний, і він дуже на мене орієнтується. Тобто, якщо я хвилююсь, в мене там є якийсь страх, то він також, також боїться, як і я. От, але він мене підтримує. У нас з ним довіра і гарні взаємовідносини.
А ось наїзниця Владислава з першого маршруту зійшла. Говорить, відчула, що її кобила Депеша злякалася незнайомого місця.
Тоді якраз з манежу, коли перший старт був, вийшли всі коні. Вона лишилась одна і теж всі кричать, хлопають, всі діла, і ну, їй було страшно. Ми вивели її поганять на корді, вона вибігалась, трошки вже так, вона успокоїлась, і після цього я вирішила, давайте типу, ще один старт.
Після проходження кожного маршруту була церемонія нагородження. Окрім почесних призів, усі учасники змагань отримали подарунки від благодійного фонду «Надія». Це спортивні сумки із солодощами та вітамінами.
Вітаємо призерів оплесками.
Отримали цього дня подарунки і інші діти, які завітали до Балки на новорічне свято. Доєднався до вручення солодощів і меценат Ігор Горжій.
Я від щирого серця хочу привітати з новорічними святами, побажати всім миру, злагоди, добра, всього найкращого, скорішого визволення від нашого загарбника.
А завершили святкування усі спільним фото.
В перший день нового року в Івано-Франківському пологовому будинку народилося шестеро дітей. Цією приємною новиною з нами поділився телеканал чотириста два. Далі подробиці від наших колег.
Двоє хлопчиків та чотири дівчинки. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі в перший день нового року народилося шестеро немовлят. Для Галини народження сина було довгоочікуваним. Вона стала матір'ю вперше. Каже, те, що Давид з'явився першого січня, для неї справжнє щастя.
Це в мене перше моє народження сина було. От, це довгоочікувана дитина. Тобто ми дуже щасливі, що так якраз попало ще на Новий рік. Якраз чоловіка сьогодні день народження, вчора було мами, то подарунок <laughs> такий.
За словами акушера-гінеколога Івана Савки, кількість пологів під час війни зменшилась. Проте є й ті, хто не бачить сенсу зволікати з батьківством.
Першого числа, мені здається, всім приємно народити і піти в життя з новим, з новим роком, з новим щастям, з новими ідеями. По, як би ми не старалися, все одно війна від, наклала свій відбиток. Можу сказати, що пологів, якщо порівняти два роки, пологів менше стає, бо люди задумуються, не знають, що їх чекає під час війни.
Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в міському перинатальному центрі народилося тисяча шістсот тридцять шість дітей, з них вісімсот дев'яносто сім хлопчиків, решта – дівчатка. І це, зазначає начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба, на сто вісімдесят вісім діток менше, ніж попереднього року.
Двійнь народилося двадцять у нашому міському перинатальному центрі у двадцять четвертому році і дванадцять з них жителями міської громади. А зі всіх народжених то біля дев'ятсот діток жителями міської територіальної громади. Тому ми покращуємо і матеріально-технічну базу в закладі, і умови перебування жінок. На жаль, статистика з кожним роком народжених діточок взагалі по місту і по області, як і в інших областях, зрештою, вона падає, тому ми мусимо на це звертати увагу і якомога краще мотивувати наших жінок все ж таки народжувати.
Привітав щасливих матусі міський голова Руслан Марцінків. Він впевнений, нові життя, які з'явилися зараз в Україні, це запорука міцної нації після нашої перемоги.
Це така стала добра традиція. Ми щороку, ті, хто народжується першого січня, ми відзначаємо подарунками, а також, нагадую, місто виплачує жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку в місті Франківську, Кошти в сумі двадцять тисяч і п'ятдесят тисяч для учасників бойових дій. Це така теж підтримка родин молодих сімей, які вирішили народжувати дітей в цей непростий час.
Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Підвищення цін на паливо, нові податки та тарифи на комунальні послуги. Такі нововведення приніс новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Детальніше про важливі зміни з першого січня для Рівненщини та усієї країни у матеріалі Вікторії Якимець, телеканал ай ті ві.
Новий рік – нові зміни. У першому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року мешканцям області варто готуватися до нововведень. В першу чергу зміни торкнуться платників єдиного податку, які з початком нового року платитимуть військовий збір, ставка якого, до слова, збільшилася із півтора до п'яти відсотків.
Платники податків, які є підприємцями, платниками саме єдиного податку, будуть сплачувати військовий збір, починаючи з першого січня наступного року. Збільшено ставку військового збору замість півтора, як було до сьогоднішнього дня, до п'яти відсотків. І роботодавці, які мають найманих працівників, вже з грудня поточного року мали отримувати військовий збір із доходів найманих працівників саме за ставкою п'ять відсотків.
Ну і якщо мова вже зайшла за підвищення цін, то варто сказати, що у січні також зросте акциз на паливо, що значно позначиться на цінах на бензин. Збільшення вартості палива анонсували ще восени минулого року. Тоді у вересні дві тисячі двадцять четвертого Володимир Зеленський уже підписав закон про підвищення акцизу. Передбачається, що у дві тисячі двадцять п'ятому році нові значення акцизу складатимуть двісті сімдесят один євро за тисячу літрів бензину, двісті п'ятнадцять євро за тисячу літрів дизелю та сто сімдесят три євро за тисячу літрів газу. Першочергово роблять це, аби поступово збільшити ставки до мінімального рівня, встановленого в Є С.
Це один із аспектів, це вирівняння акцизних зборів з, ну, з Європою. Зараз у Європі дизель та бензин коштують приблизно один і шість євро до двох євро, ну, в залежності від країни. Так і у нас будуть такі ж самі ціни.
Разом з тим варто зазначити, що мінімальна заробітна плата відтепер становить вісім тисяч гривень, як було запроваджено у дві тисячі двадцять четвертому. Змін щодо неї не планується. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім гривень.
Збільшилося за двадцять четвертий рік у нас рівень мінімальної заробітної плати. Наразі він зараз вісім тисяч гривень і таким же планується бути, йому планується бути у дві тисячі двадцять п'ятому році. Збільшився також і прожитковий мінімум.
Із позитивного можна сказати лише те, що тариф на електроенергію поки не підвищуватимуть. Він залишиться на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Однак з першого січня на тридцять відсотків зросте тариф Укренерго на передачу електрики. Утім, на ціни для населення це не вплине. Проте великі підприємства можуть збільшити ціни на товари. А ось тариф на газ у січні таки переглянуть. Адже з початку нового року Україна відмовилася від транзиту газу з Росії.
Ми зупинили транзит російського газу. Це історична подія. Росія втрачає ринки. Вона буде зазнавати фінансових втрат. Європа вже прийняла рішення про те, щоб відмовитися від російського газу. І європейська ініціатива REPowerEU передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Однак, на думку експерта з енергетики Сергія Макогона, вартість газу для споживачів не зміниться. Єдине, планують збільшити вартість транспортування газу.
Так, буде збільшений тариф на транспортування газу через українські мережі, але в абсолютних цифрах це зростання лише на нуль цілих сімдесят чотири гривні за метр кубічний. Зараз ринкова ціна на газ в Україні складає шістнадцять гривень, і тому, якщо просто порахувати, збільшення цих тарифів на транспортування може призвести для, до збільшення ціни, ринкової ціни на газ лише на чотири цілих п'ять відсотків.
Також не менш важливою зміною стала остаточна ліквідація МСЕК. Замість них тепер у лікарнях працюватимуть експертні команди. Окрім цього, із січня зарплата вчителів зросте. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати – тисяча гривень після сплати податку. А з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір допомоги становитиме дві тисячі гривень. Вікторія Якимець, телеканал ай ті ві Media Group.
Ви переглянули перший випуск проєкту UAmediaHub у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пам'ятаємо слова Івана Франка: тільки праця і боротьба дають право на щастя та свободу. Най цей рік стане часом нових досягнень і перемог для кожного з нас. Проєкт готувала Маргарита Кузьменко. Слава нашим захисникам!